Так, добрий день, любі мої. Сьогодні ми подивимося, буду робити одне відео і декілька населених пунктів, тому що, ну, маю брак часу, просто катастрофічний. А, і, напевне, сил трошечки. Цей тиждень трошечки мене з цими всіми подіями я трошки вибилася з графіку. Так, отже, дивимося Львів, Тернопіль і Хмельницький з е, третього по десяте. Отже, Львів, відповідно, і Львівська область. Що очікує на Львів? Повітряні тривоги. Ротація хлопців. Залякувати будуть Львів. Гроші гребуть, щось їде до нас іноземне. Так, е- з Львів будуть залякувати. І залякування ці можуть не пройти, ну, просто словами. Тому будьте обережні, тому що картка, карта десятка мечів, це значить, ну, буде щось таке не дуже приємне. Далі, можливі від цього прильоту можливі поранення. Далі, це те, що мені не подобається, негатив зараз скажу. Карта говорить про те, що можливі повітряні тривоги, і це все буде, ну, ситуація якась така буде нагнітатися. Я так думаю, що ситуація буде нагнітатися з приводу нападу з, від дерунів. Але там все спокійно, не треба думати всяку ерунду. Вони там дойдуть до кордону, кордон навіть якщо перетнуть, то там все це буде, їх розіб'ють вщент. А, там є чим, є кому, і там все так сплановано, що не треба навіть і переживати за це. А, мені не подобається це які, якась пожежа. Пожежа визвана не прильотом. Увага, не прильотом. Якась пожежа може бути. Далі. <clears throat> Так, це ротація. Це десятка мечів. Ну, щось буде, щось буде відбуватися, будуть летіти на... І тут навіть я так думаю, що це будуть ще ракети. Ще ракети. А, так, але ж захист стоїть, бачите, карта Сонця і королеви чаш, вона зазвичай з цим, цим розкладом можна трактувати її як що зіб'ється. Тобто кількість ракет, яка випущена буде, вона зіб'ється. Тобто король чаш і все Навіть раніше не було, якби стільки, а зараз там захист є. Я думаю, що в, от саме в Львівській області там, в принципі, повинно бути все нормально. А, Львів перераховує якісь як гроші, щось хочуть чи взяти, чи, чи комусь якісь ем, надбавки дати. От саме у Львові там щось якась проблема, ну, як, якісь, якесь питання будуть вирішувати у Львові. Так, дивимося далі. Це Тернопіль. Тернопіль з третього по десяте у нас жовтня. Давайте подивимося. Тернопіль. Ну, чесно вам скажу, Тернопіль будуть наказувати тих, хто здавав позиції. Тому що, ну, можливі, можливі прильоти, можливі, але тут і збиття йде, і можливий прильот. Отак вам скажу. Тобто, буде не один раз загроза з повітря, але будуть бити по військовій інфраструктурі. По військовій. Але дані збирають і по цивільній. Ось так. Нібито зіб'ють. Нібито зіб'ють. Так, е- ротація. Це одні приходять, другі. Ні, все-таки десь в Тернопільській, а ну, в Тернополі чи в Тернопільській області. Так, в Тернополі щось буде збито, а в Тернопільській області можливий прильот. Отак вам скажу. Так, Хмельницький, давайте дивитися. Дивіться, дуже просили мене на цьому тижні подивитися ще прямо на вихідні гарячі точки, тому, ну, зроблю відео, не переживайте. Так, Хмельницький. Ну, дивіться, в Хмельницьку буде якийсь суд над, ем, над якимись ем, людьми, якщо їх можна так назвати, які здавали позиції, були коректировщиками, яких піймали і зараз будуть судити. Хмельницький. Знов прильот. І тут по Хмельницькому йде недостатньо у нас, недостатньо ресурсів. Не подобається мені знов ротація.
Здали позиції. Жінка здала позиції. Позиції чогось іноземного, що приїхало в область. В області е, хтось краде гроші. Якісь такі крадіжки грошові державних, от, державних саме. Знаєте, як була велика сум, ну, сума грошей і трошки вкрали. І ще, і ще, в Хмельницькому, знаєте, як дві, ем, як два волонтера чи, чи якісь штаби волонтерські, щось будуть нагнітати, якісь у них конфлікти, якісь межособиці якісь будуть. Так. Далі. Е, дивіться, в цьому відео буде Львів, Тернопіль і Хмельницький. Е, всім дякую. Е, всім тихого тижня, але ну така ситуація, вона трошечки нагнітається. І жовтень місяць ми ходимо в фазу, як, де буде ну, жаркувато по всій території України. Є будуть найгарячіші точки, там прям червоні, як я кажу, а інші будуть менш такі помаранчеві чи жовті, але вони будуть. А, будуть і зелені, але, на жаль, ну, от із того, що ми подивилися, поки що їх зелених немає. Так, всім дуже дякую, гарного вам тижня, тихого. Підписуйтесь, пишіть вподоб... ставте вподобайки, пишіть свої коменти, робіть репости. Мені дуже це приємно і м- бережіть себе та Україну. Всім дякую.